Привіт, Нікіта. Поглянь, я вже все підготував. І какао, і смаколики, а головне – гарний і святковий настрій. Тобі вже п'ять років. А це час для пригод і нових історій. Нікіта, ця книга розповідає історію твого року, щиру, справжню, живу. Я бачу і добрі справи, і моменти, коли щось не вдавалося. Але головне, ти намагаєшся, віриш та не зупиняєшся. Ну що ж, час додати ще трохи святкового настрою. Ходімо до ялинки. Поглянь, яка вона сьогодні казкова. Нікіта, бачиш цю іграшку з твоїм фото? Вона справжнє серце цієї ялинки. Без неї свято не було б таким теплим. Саме вона робить ялинку особливою, бо разом із нею сяє і твоя добра усмішка. А тепер настав час перейти до найважливішого. А це мій кабінет. Саме тут я зберігаю інформацію про всіх дітей на світі. Нікіта, пам'ятаєш цю книгу? Я вже показував її тобі біля каміну. У ній записані всі твої добрі справи, старання і перемоги. Знаєш, про що я мрію? Щоб у новому році в тебе було стільки добрих справ, що всі вони не помістяться у цю чарівну книгу. Слухайся рідних, гарно навчайся, і тоді всі твої мрії обов'язково здійсняться. Бажаю тобі чарівних свят, незабутніх моментів і, найголовніше, перемоги Україні.